Правда, коли ми починаємо вивчати англійську мову, ми дуже задоволені, коли ми можемо формувати хоча б якісь простенькі речення. My name is Ivan. Чи якісь інакші речення. Але коли вже трошки ми підтягли свою англійську, але трошки, або хоча б трошки вже краще розуміємося в англійській мові, нам хочеться використовувати складні речення, пояснювати так само, як ми використовуємо це коли розмовляємо українською. Тому сьогоднішнє відео буде саме про складні речення, а точніше про relative clauses, відносні речення. Ну або, можливо, ще точніше буде підрядні речення. І поговоримо ми про defining and non-defining clauses in relative sentences. Зразу рекомендую вам додивитися це відео до кінця, щоб вам потім легше було користуватися складними реченнями, коли ви хочете висловити свою думку більш повніше і так, щоб вас зрозуміли, можливо, і побачили, що ваша англійська не тільки робить improvement, не тільки покращується, але ваша англійська стає більш схожою до носіїв англійської мови. Relative clauses, ну або складні речення, скажімо так, я це не перекладаю як складні речення, це відносні речення або підрядні речення, якби ми перекладали. Але щоб легше було для вас зрозуміти, relative clauses – це такі складні речення, в яких є основна частина і є неосновна частина. Або в яких є дві важливі частини. Основна частина зазвичай важлива, неосновна частина не така вже й важлива. Але є моменти, коли в нас є дві важливі частини у складному реченні. От сьогодні про це будемо говорити, особливо тепер зразу. Defining clauses. Defining clauses – це такі речення, у яких є, якби, так би мовити, дві основні частини. Не те, що вони дві основні, але по значенню. Якщо ми одну частину залишаємо, іншу забираємо, то тоді значення речення не буде мати повного значення того значення, яке би ми хотіли в нього вкласти. Зараз будуть приклади, обов'язково. І ось defining clauses – це якраз і є ті, які у нас мають, так би мовити, дві основні частини. Як це легко запам'ятати? Тому що запам'ятати значення слова define – це дати означення чомусь, якби. І оскільки ми даємо означення, це важливо, інакше ми як порозуміємо, що це таке, якщо ми не дали означення чи предмету, чи об'єкту, чи якійсь події, чи дії. Правда? Тому це важливий момент. Запам'ятайте собі це. Коли в нас є defining clauses, тоді не можна уникати другої частини цього складного речення. Тобто defining clauses – важливі моменти, які не можна упускати із складного речення. Якщо ми бажаємо скласти це речення як одне складне, не може бути одне без іншого. Подивіться, наприклад. The man who lives next door is a doctor. Здавалося б, що тут такого? А у нас яке тут defining clause? Who lives next door? Чоловік, який живе поруч, ну, якщо буквально, то на наступні двері від мене. Чоловік, який живе поруч, є лікарем. Якби я забрав defining clause, який живе поруч, або хто живе поруч, що в нас вийде? The man is a doctor. Ну, але тут не зрозуміло, котрий man, котрий чоловік є лікарем. Тому ми використовуємо цей defining, означальний такий, що позначає clause або речення, маленьке, яке ми вставляємо в основне, і воно нам показує саме про котрого чоловіка йдеться мова у реченні. The man who lives next door is a doctor. Запам'ятайте собі це. І запам'ятайте ще одну цікавинку. На письмі defining clauses або важливі частини речення, які не можна упустити, які не можна викинути з речення, щоб зміст залишився такий самий, ті частини не відділяються комами. Там коми не ставляться на письмі зовсім. У defining clauses. У non-defining clauses, навпаки, відділяються комами. Про що ми зараз трошки пізніше поговоримо. Зверніть увагу тепер на інший приклад. The book that I borrowed is very interesting. Звичайно, якщо б ми викинули that I borrowed, якщо б ми викинули це маленьке речення у складному реченні, яке я щойно прочитав, як би ми знали, котра книга є цікавою? Тоді було б The book is interesting або The book is very interesting. А котра книга, не зрозуміло. Ну, якась там книга, правда? Тобто defining clause або означальний, він позначає, котра книга у даному реченні є цікавою. The book that I borrowed. Та книга цікава, яку я позичив почитати. Ну, позичив від когось. А спробуйте зараз подивитися, де тут є defining clause у цьому реченні. The house where I grew up has been sold. Спробуйте викинути тут defining clause. Що буде там? Що залишиться? The house has been sold. Ну і котрий то будинок був проданий. Будинок був проданий. Ну, ніякої додаткової інформації немає, тому ми не знаємо, ні який будинок був проданий, нічого, ні коли був проданий. Взагалі не маємо ніякої додаткової інформації. Але ж із цим Where I grew up ми уточнюємо. We define. Ми даємо означення тому будинку, позначаємо його. Ось цей будинок був проданий. Бачите, тут так само не виділяється комами where I grew up, тому що це defining clause. І як себе перевірити? Та дуже просто, подивіться. Спробуйте викинути defining clause, або якщо ви вважаєте, не знаєте, чи це defining clause, чи non-defining clause, чи це важлива частина речення, чи неважлива частина речення. Не знаєте, як то оприділити, викиньте просто ту частину, прочитайте речення знову. І ви побачите, що якщо ви викинете і речення не буде мати ніякого змісту, або не буде зрозуміло, про що йде мова, значить, то був defining clause, важлива частина речення, яке потрібно використовувати було в реченні. Якщо ви викинули і це зміст залишиться той самий практично, то це був non-defining clause, про який ми зараз, до речі, вже дуже скоро після цього поговоримо. Як ви бачите, для того, щоб поєднати ці частини речень у defining clause, ми використовуємо так звані відносні займенники. The man who lives next door is a doctor. Ми використали who, щоб поєднати два речення, два основні або два важливі речення, які позначають одного чоловіка. Who – хто, which використовується для речей, що або котрий, який, that. That використовується і для людей, і для речей, але тут є один нюансик, про який нам потрібно окремо сказати, нюансик використання that у defining clauses, там, де важливі обидві частини речення для опису об'єкта чи людини, чи предмета. Whose. Whose використовується для того, щоб позначити, ну, чи хто володіє чимось, перекладається як чий, чия, чиє, чи володіння чимось, чи приналежність до чогось. Where, де, використовується для місць, тому, оскільки де, ось там, місце, показується місце. Де, я не знаю, у Києві, де, у Торонто. In Kiev, in Toronto. Where. When, розуміється, коли, використовується для позначення часу. Коли? По обіді, in the afternoon і так далі. Знаючи всю цю інформацію, маючи всю цю інформацію, ми тепер будемо легше використовувати наші знання для того, щоб робити складні речення і особливо defining clauses. До речі, щодо that, коли ми використовуємо у defining clause, там, де обидві частини важливі.
That дуже, дуже цікаве слово. Ми говорили, що воно використовується як поєднуюче або відносний займенник для того, щоб позначати, відносити щось, одну частину речення до іншого стосовно людей і стосовно речей. Ось що потрібно ще знати про that. That у неформальному спілкуванні, тобто у розмовній англійській, можна дуже часто використовувати замість who або which. Тільки у неформальній мові. У офіційній мові, звичайно, ви будете використовувати, як воно повинно використовуватися за правилами. Тобто, якщо переробити речення "The man who lives next door is a doctor", як би ви сказали, замість who ставимо that. The man that lives next door is a doctor. Це дуже можливо. І дуже часто буває, що ми можемо випустити це поєднальне слово або відносний займенник у defining clauses, де обидві частини важливі, інколи у неформальній мові, у розмовній англійській, ми можемо його опустити, викинути із речення. І значення речення не поміняється. Наприклад, про книгу речення в нас було: The book that I borrowed is very interesting. Якщо там викинути that, значення взагалі не поміняється, але так можна використовувати. The book I borrowed is very interesting. Тобто в розмовній англійській таке допускається. У формальній англійській, на письмі, чи коли ви спілкуєтеся формально, чи робите доповідь, якусь формальну доповідь, ви цього не будете використовувати. Ви будете використовувати строго за правилами, писати всі речення і формулювати свої запитання, якщо це потрібно, неважливо що, але строго за правилами у формальній мові. На початку я вам сказав, що використовується defining clauses and non-defining clauses. Non-defining clauses, про які ми зараз поговоримо, це такі частини речення або маленькі речення у складі складного речення, які, ну, на письмі виділяються комами, зразу скажу, щоб потім не забути, хоча про це я вже сказав, але щоб нагадати, вам це запам'яталося. Але вони, якщо їх забрати з речення, то речення по більшій частині не втратить свого змісту. Вони носять тільки уточнюючий характер, не основний характер, так як коли ми вивчали defining clauses. Наприклад, My brother, who lives in New York, is visiting us next week. Тут who lives in New York виділено комами з двох частин і показує, що це undefining clause, що це не настільки важлива частина речення, без якої не буде зрозуміло. Спробуємо викинути, чи буде зрозумілий зміст речення, викинути цей non-defining clause who lives in New York.
My brother is visiting us next week. Зрозуміло? Все зрозуміло. Мій брат відвідає нас, збирається відвідати нас наступного тижня. Яка різниця, де він живе? Ви знаєте, про кого йде мова? Про мого брата. Тобто ця частина речення who lives in New York дає нам тільки додаткову інформацію до основної, до важливої інформації. Тому вона називається non-defining clauses. Не те, що робить означення основному, ну, у даному випадку моєму брату, підмету. А вона що робить? Вона додатково додає якусь інформацію. Або ось іще одне речення для того, щоб краще зрозуміти. The Eiffel Tower, which is in Paris, is one of the most famous landmarks in the world. Ейфелева вежа, яка є у Парижі, яка знаходиться в Парижі, є одною з найвідоміших у цілому світі. Якщо ми викинемо тут which is in Paris із речення, все буде зрозуміло. The Eiffel Tower is one of the most famous landmarks in the world. Нічого зміст не помінявся. Ми тільки уточнили, що воно є у Франції. Хоча люди все рівно всі це знають, але ми заради прикладу сьогодні це зробили, уточнюючий такий варіант зробили про Ейфелеву вежу. І тут ми бачимо, що non-defining clause, which is in Paris, він нам тільки додатково дає інформацію, додаткову нагрузку несе до основної інформації. Ось що важливо запам'ятати, це те, що у non-defining clauses, коли ми просто даємо додаткову інформацію до основної, поєднуючи ці слова who, which, whose, where і when, не можна упускати в розмовній мові. Їми не можна нехтувати у розмовній мові. У defining clauses ви можете їх упускати, у non-defining clauses ви їх не можете опускати. Ну, якщо ви були уважні, у non-defining clauses that не використовується, тільки у defining clauses. Перед тим, як я вам розкажу деякі цікавинки про слова, які поєднують ці частини у defining and non-defining clauses, я хотів би тільки підкреслити одне щодо non-defining clauses. Non-defining clauses – це коли у нас дається інформація несуттєва, неважлива. Вона доповнює основну інформацію, яка подається у основному реченні. Ось і цікавинки стосовно that і which. Я вам зараз розкажу про момент, який використовується у американській англійській. В американській англійській that використовується для defining clauses, а для non-defining clauses використовується which. Ви ж пам'ятаєте, я казав, що that у non-defining clauses не використовується, тому замість нього використовується which, котрий, який, котра, яка і так далі. The car that I drive is fast. Це у нас буде defining clause. Чому? Тому що the car is fast, машина швидка, ну, незрозуміло, про яку машину йдеться мова.
The car that I drive дає нам, хоча й додаткову, але важливу інформацію до машини car, правда? Дивіться, якщо ми перефразуємо так, щоб це речення в нас стало non-defining clause. My car, which I drive every day, is fast. Якщо ми викинемо which I drive every day, my car is fast, ми розуміємо, про яку машину йдеться мова. Про мою. My car is fast. Щоб ви не лякалися, що ж я зараз буду використовувати у non-defining clause, якщо я хочу використати that. Ось which використовується замість that. Швиденько, щоб підсумувати, дві прості короткі речення. Defining clauses, або важливі речення. Це не переклад, ще раз кажу. Це я кажу так, щоб легше вам запам'ятати. Важливі речення або defining clauses надають суттєву інформацію, тобто та додаткова інформація суттєва для правильного розуміння всього речення. Non-defining clauses, вони надають додаткову, але не настільки важливу, не суттєву інформацію про речення. Ці речення зазвичай можна опустити, і значення цілого речення не поміняється. Ну і пам'ятайте, що у non-defining clauses зворот той відділяється комами. Дякую, що підтримуєте цей канал, і хотів би зараз подякувати всім, хто залишає коментарі під відео, які публікуються на цьому каналі. Це дуже супер важливо, щоб україномовний контент розповсюджувався серед всієї мережі YouTube, щоб наші люди могли знайти відео, навчитися. Будь ласка, не забувайте поширювати цей контент. Ну і ваші вподобайки будуть лише допомогою мені для того, щоб наступний контент був більш цікавішим. І для тих, хто бажає ще покращити свою англійську відносно сьогоднішньої теми, зараз коротенька вправа. А ну, які ви тут виберете слова, ті поєднуючі слова у цих реченнях для того, щоб речення були змістовними? The artist painted this is very famous. Художник, який намалював це, є дуже знаменитий. Яке би поєднуюче слово ви тут ставили? Who, where, that, whose, ну, із тих слів, про які ми говорили. This is the house I grew up. Це той будинок, у якому я виріс. The laptop I bought is very fast. Лаптоп або ноутбук, який я придбав, є дуже швидкий. The woman car was stolen, called the police. Жінка, машина якої була вкрадена, задзвонила до поліції. А ось і правильні відповіді. The artist who painted this is very famous. Чому ми використали who? Ви пам'ятаєте, що стосовно людини використовується займенник who. The artist who painted this is very famous. This is the house where I grew up. Чому where? Тому що ми позначаємо місце. Це той будинок, місце.
The laptop that I bought is very fast. Використовуємо that, тому що воно універсальне як для людей, так і для речей. The woman whose car was stolen called the police. Чому використовуємо whose? Тому що це присвійне до людини. До людини ми використовуємо займенник who, а оскільки це присвійне до тої жінки, від якої вкрали машину, то ми тут будемо використовувати whose. Як ви бачите, relative clauses, relative pronouns дуже важливі у використанні англійської мови. Чому? Тому що використання цих relative clauses разом із relative pronouns, звичайно, з тими займенниками, які поєднують ці clauses, правда? Defining and non-defining. Що воно робить з нашими реченнями? Це робить нашими реченнями більш описовими, такими інформативними, носять описовий характер, більш повна інформація подається за їх допомогою. І опанувавши їх, я впевнений, що після цього відео ви будете легко розмовляти складними реченнями вже, ви зможете додати до вашої розмови, ну, більш такої не тільки впевненості, але точності, більше точності до свого спілкування, ну і таке багатство мови так само. Для того, щоб покращити свою англійську, важливо тренуватися, тому не забудьте подивитися ще відео, хоча б оце, що тут я вам поставив на екрані, ще одне або дві відео, щоб ви попрактикувалися і більш точніше могли висловлювати свої думки. А я побачу вас у наступному відео. Bye-bye!